Глядачі. Дуже приємно, що ви приєдналися до нашої трансляції, що ви з нами, що ви дивитесь наш канал і вам подобається наше відео. Ми намагаємося зробити так, щоб ви приємно потратили час, дивлячись на Адельку та все інше, що ми для вас збираємо, щоб показати. Да, Аделя? Ми завжди для вас стараємось знайти якісь цікавенькі міста. Бачите, ось канал з лататтям та ліліями. Да, Аделя? Ось така Аделечка. Аделя. Аделя. Вона трохи офігевша від цієї красоти. Пішли. Пішли. Настільки, що не хоче уходити. Аделя, пішли. Ну, пішли туди. Пішли додому. Пішли додому. Ой, коли вона оте включає у себе осліка, то доволі таки тяжко. Не знаю, що вона там собі постійно думає. Ось такий канальчик. І така доріжка вздовж цього канальчика. А ти фу. Показує, що там спортхол і розаріум. Але ми то підемо іншим разом. Полайт. Не знаю, що. Біоскоп. Деклінкер. Бібліотек Центріум. Лагерштадт. Вінкельцен і Гементус.
Щось дуже багато написано. А що? На жаль, для нас це поки не зрозуміло. Да, Аделя? Аделя, пішли додому. Пішли додому. Не хоче Адель йти звідсіля. Дуже їй подобається. Прийдеться прервати наш ефір, бо Аделя не хоче йти додому. Прийдеться її трішки пронести, бо цього ослика умовити майже неможливо. Гарного вам дня. Дякуємо за те, що дивитесь. До побачення.